Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Так, офіційної інформації щодо цього немає, але була світлина наших військових, які вивішували український прапор саме на острові Потьомкінський, Великий Потьомкін. І це острів, який знаходиться в низов'ї Дніпра, безпосередньо близько до якраз мікрорайону Острів, до речі, з якого і вели обстріл саме окупанти мінометними розчотами. Плавні і острови в плавнях є і вважали сірою зоною, і там переміщались мінометні групи окупантів, які розміщалися на дачах людей, які саме ну, розбудовані на цих островах. І переміщаючись по цих островах, окупанти обстрілювали, і якраз здебільше страждав мікрорайон Острів, там і була пошкоджена критична інфраструктура, тому що окупанти з мінометів і день, і в ніч накривали цей мікрорайон. Саме світлина, де наші військові говорять про звільнення цього острова, це вже, знаєте, для Херсона буде великим полегшенням, особливо для мікрорайону Острів, особливо для Камишан, особливо для Білозерки, тобто ті райони, які знаходяться в безпосередній близькості до цього острова і, відповідно, знаходяться на узбережжі Дніпра. Офіційно поки що дійсно підтвердження цього немає, але як останній час ми вже бачимо, і, до речі, по Херсонщині так і було, про звільнення населених пунктів ми спочатку узнавали саме з таких світлин наших військових і згодом отримували підтвердження Генерального штабу Збройних сил України. За минулу добу, згідно офіційної інформації, яку дає військова адміністрація, сімдесят дев'ять разів обстріляна Херсонську область, тридцять два рази обстріляно сам обласний центр. На превеликий жаль, ми маємо двоє загиблих людей, дев'ять постраждалих людей. І якщо подивитися по статистиці обстрілів щоденних, то саме в цих параметрах і коливаються обстріли якраз Херсону. І, до речі, дуже масовані вони починаються з вечора, і тоді там трошечки припиняються, після опівночі знову починаються, зранку тоді знову розпочинають. Тобто цілодобово окупанти гатять абсолютно з усіх видів зброї по місту Херсон, по населеним пунктам, які знаходяться на узбережжі Дніпра. На превеликий жаль, ось така гірка статистика з обстрілу якраз і медичних закладів. На зараз були пошкоджені комунальні підприємства, були пошкоджені багато, сьогодні були пошкоджені багатоквартирні дома на Х Б К, були пошкоджені приватний сектор, це і мікрорайон Антонівка, в тому числі він знаходиться безпосередньо на узбережжі. Тобто, на превеликий жаль, ми бачимо, що інтенсивність обстрілу ворога, вона не спадає щоденно.
Всячески убеждены, что нам надо довести спецоперацию до конца и Желательно до победного конца.
Насправді вони не будуть оголошувати, тому що вони не не закрили цю е, е, мобілізацію. Не було указу про припинення мобілізації. Вона в них триває і триває просто прихованим методом. А е, <coughs> інтенсивність її може бути збільшена за рахунок того, що вони е, справді е, будуть закривати кордон. Ну, можливо, вони закриють не п'ятого числа, там десь, наприклад, десятого, тому що розголос е, дуже значний після нашої, ну, після заяви нашого міністра оборони. І вони дуже обурені, що от, що ж ви таке говорите, коли насправді це не відповідає дійсності. Насправді це все відповідає дійсності. Вони і кордони будуть закривати. Єдине, що е, е, вік, е, вік, напевно, все ж таки вони піднімуть до шістдесяти п'яти. Е, е, і цей, і е, одночасно з тим вони будуть приймати рішення про збільшення е, служби в армії строкової з до двох років е, сухопутка, до трьох років е, морський флот. Це повернення до традицій Радянського Союзу. І плюс до цього ще одне буде рішення про дозвіл заключати контракт з першого дня після прийняття присяги. Тобто фактично всі срочники мають право переходити на контракт. А контракт це означає, що вони можуть бути задіяні в військових діях на території України. Тому цей комплекс і вони будуть реалізовувати, в тому числі за рахунок призваних строковиків.
Отмазывать сыновей от армии, это, извините за слово, вот западло.
Давайте говорити про те, що <clears throat> наразі, до речі, можемо констатувати про зміну тактики. Якщо раніше йшлося про фактично лобові атаки безпосередньо міста Бахмут за участі П В К «Вагнер», то наразі росіяни намагаються застосувати тактику флангових охоплень. Себто охопити українське угрупування з двох боків. Це найбільш запеклі бої точаться Опитне на одному фланзі і, відповідно, Кліщіївка на іншому фланзі. А, до речі, варто сказати про те, що просування окупантів з району Озарянівки в напрямку Кліщіївки, воно призупинено. Тобто, знов-таки, Збройні сили України продемонстрували неабиякі, скажімо, вольові, морально-вольові якості в моменті протистояння російським загарбникам. Чим їм конче необхідна Кліщіївка, траса. Вона дає можливість, скажімо так, перерізати е, власне постачання українського гарнізону, який зосереджений в Бахмуті.
Варто говорити про те, що наразі триває спроба контрнаступу окупантів з району Андріївки. Тобто, знов-таки можемо говорити про певні зусилля російських окупаційних військ. І тому, коли, знаєте, виходять Інститут вивчення війни і говорять про те, що наразі поблизу Бахмута фактично патова ситуація і росіяни видохлися. Ні, це не відповідає дійсності. В район Бахмута зафіксована додаткова передислокація особового складу. І тепер пояснимо на рахунок снарядного голоду. Ви всі пам'ятаєте, що ця теза вкидалася, власне, в українські ЗМІ, що у росіян фактично не залишилося снарядів і, відповідно, абсолютно.
Mm. Ну, вона і зараз дуже добре побутує в просторі, так, так, тому...
Тільки, Христя, давайте пояснимо, що відбувається. По-перше, <clears throat> чому снарядний голод? Не тому, що у Росії нема чим стріляти. На складі ще достатня кількість снарядів калібру сто двадцять два — сто п'ятдесят два міліметри. За різними оцінками приблизно до десяти мільйонів. Крім того, є виробництво постійно снарядів приблизно до ста п'ятдесяти тисяч на місяць. Інше питання, що завдяки продуктивній роботі Збройних сил України порушена логістика. Це от якраз нанесення точкових ударів по складах з Б К. Відповідно, вони не можуть оперативно підвозити на передову ту кількість снарядів, яка необхідна для вогневої підтримки.
Угу.
Чому і знизився рівень вогневої підтримки? І головне, Христю, з приводу того знаменитого відео, де два бойовика «Вагнер» з використанням нецензурної лексики звертаються до очільника Генштабу Збройних сил Російської Федерації Герасимова і говорять про власне снарядний голод. Так от я пояснюю, що це відбувається. Це так звана активна операція. Тобто намагається просунути тезу, що існує конфлікт між Генштабом Збройних сил Російської Федерації і П В К «Вагнер», і, відповідно, Генштаб не дає певної кількості снарядів. І П В К змушені використовувати тактику Другої світової війни, фактично йти в штикову.
Це не відповідає дійсності?
Відповідає дійсності те, що П В К не дають снарядів. Власне, вони їм не потрібні. Основне завдання Пригожина по максимуму утилізувати особовий склад. І, відповідно, створюється картинка, щоб не було претензій до самого Пригожина щодо кількості загиблих. Бо йдуть фронтальні атаки. Причому, як ви слушно говорили, ну, от, коли ми торкнулися цієї теми хвилі, по сім хвиль йде, вони фактично засипають тілами наші позиції. Мовиться про те, що Російська Федерація, просуваючи тезу про відсутність снарядів, просто пояснює суспільству, чому Використовують тактику лобових атак. А нема, типу, вогневого прикриття нема, тому ми змушені, е, власне, проводити от подібного типу операції. А для розуміння я поясню, наразі П В К «Вагнер» мобілізовано приблизно до сорока тисяч ув'язнених. Чи мають бажання російські спеціальні служби, правоохоронні служби побачити цих ув'язнених, у яких строка за вбивство, зґвалтування, пограбування, здирництво на вулицях Російської Федерації?
Існує позиція, Дмитре, що вже половина їх <clears throat> утилізовано в Україні.
Утилізовано.
З Краснодара відео, та бачили, так?
Так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.